Микитко, дивись, яка цікава гра у мене є. Вона називається «Склади за зразком». Давай пограємо трішки. Давай?
Давай.
Давай. У мене є декілька картинків зразків. Можеш вибрати, які тобі найбільше сподобається, той і будеш відтворювати. Вибирай, яку картинку ти вибрав. Покажи. Давай цю. Добре. Ось дивись. Ця картинка складається з геометричних фігур, так? Також у тебе в тарілочці є ці геометричні фігури. Зачекай 2 хвилини. Давай спробуємо відтворити цю картинку за цим зразком, ось, за допомогою цих геометричних фігур. Так, з якої фігури ти починаєш відтворювати нашу картинку? Угу. Як ця фігура називається геометрично?
Три, четыре кута.
Чотири кута у неї є. Квадрат? Так, квадрат.
Квадрат.
Призабувся трішки. Нічого. Добре, з квадрата. Далі, яку ти фігуру будеш брати? Чим ти продовжиш? Продовжиш виставляти свою фігуру. Давай подивимося гарненько. Угу. Ну, шукаємо, шукаємо. Ти оці шукаєш фігури? Угу. Є, так, схоже. О, молодець. А як ці фігури називаються?
Фігура.
Як називається ця фігура? Дивись, ось, що це за фігура? Давай порахуємо кути разом.
1, 2, 3.
Один. Три кути. То як ця фігура називається?
Трикутник.
Трикутник. А дивися, коли ми складаємо два трикутника, у нас виходить точнісінько такий же квадрат. Бачиш? Добре, давай продовжуємо. Угу. Це також яка фігура?
3.
То яка фігура?
Трикутник.
Трикутник, тільки він, подивись, який він? Великий, так? Це маленький трикутник, а це великий трикутник. Добре, продовжуй. Так, молодець, так. Вірно. Угу. Ти виставляєш ще два маленьких трикутничка, так? Молодець, давай підправимо. Так, далі. Давай далі продовжувати.
Вірно, да. Молодець. Угу. Якої ще фігури не вистачає? Ось так. Ану, подивися уважненько, куди її потрібно поставити. Уважно подивись. Так. А що це в нас вийшло взагалі?
Тут.
Будиночок. Так, будиночок вийшов. Дивись, який ти молодець, яку гарну фігуру ти склав з геометричних маленьких фігур за зразком. Молодець.